Сили П П О збили ракету Х п'ятдесят дев'ять у небі над Криворіжжям, повідомили у повітряному командуванні «Схід». Вночі армія Р Ф вдарила по Нікополю з Ер Ес Зе Ве «Ураган». Про це повідомив очільник О В А Сергій Лисак. Загиблих та поранених немає. Ес Бе У затримала у Дніпрі рекетирів, яких підозрюють у викраданні людей. Йдеться на сайті управління. Зловмисники вимагали гроші з представників малого та середнього бізнесу. У разі відмови погрожували та били. Їх затримали після отримання першої частини неіснуючого боргу у розмірі сто тисяч гривень. Виготовляли до п'ятисот тонн фальсифікованого пального на місяць. На Дніпропетровщині судитимуть п'ятьох членів злочинної групи, повідомляє Нацполіція України. До складу угрупування входили власники автозаправних станцій, вони збували пальне за підробленими документами. У Криворізькому районі відновили електропостачання для понад тисячі осель, що були знеструмлені через ракетну атаку третього березня. Йдеться на сайті компанії ДТЕК. четвертого березня повернули світло в понад тисячу осель. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.